Одна дівчина зареєструвалася в нову соціальну мережу і їй від... і подумала: о, якби мені зараз тут написав якийсь чоловік класний, прикольний, було би супер. І тут буквально декілька секунд проходить, їй пише молодий чоловік: привіт, давай познайомимося. Вона: вау, який прикольний, якби він мене запроди... запросив хоча б куди-небудь сходити з ним. Він її запрошує просто кудись пройтись. Вона думає, м-м, якби він мене запросив, я хочу, щоб це якесь круте люксове місце, місце було. Він її запрошує в нереально крутий ресторан, заводить їй, там така атмосфера, музика грає, все на вищому рівні. Вона думає, мм, клас, а якби він взагалі мені якісь квіти подарував, такі класні, які я ще ніколи не отримала, це б, мабуть, було просто здійснення всіх моїх бажань. І він такий каже, почекай секундочку, вибігає і приносить їй величезний букет, вона взагалі в шоці. Потім сидить, я ніколи не куштувала краба, я так хочу краба, зараз, мабуть, він мені його замовить. І він каже, слухай, я тебе хочу здивувати, тут неймовірні краби готують. Вона, вау, що відбувається взагалі? І тут він каже, хочеш ще поїдемо кудись, погуляємо? Вона, так, звісно, хочу. А потім собі думає, м-м, мабуть, у нього буде зараз крутезна машина. І виходить, а у нього крутезна машина, Ламборджині, вони сідають в неї. Тут вона думає, слухайте, не може бути якось це все отак легко і просто, запросив квіти, ресторани, Ламборджині. Скоріш за все, він якийсь маньяк, і він мене вб'є. І тут він зупиняє машину, відкриває двері біля лісу, затягує її і вбиває. Чому? Тому що це була соцмережа по здійсненню любого вашого бажання. Отже, друзі, все, що ми думаємо, промальовується в нашому житті. Будьте уважні своїми думками. Люблю вас, обнімаю, па-па!